Фрідріх Мерц, партія якого, власне, виграла вибори, його, скоріше за все, вочевидь, оберуть 6 травня на цих парламентських засіданнях у Німеччині канцлером Німеччини, і він обіцяє Тауруси Україні. Він обіцяє Тауруси, які є дуже...
Прям обіцяє чи думає?
Ну, дивись, він, по суті, на цьому будував свою передвиборчу кампанію. Він говорив, що треба дати Тауруси Україні, що Шольц занадто слабкий в цьому ухваленні цього рішення, надто мало у нього сміливості. Він знову підтримує тезу того, що Тауруси треба Україні, треба підсилити українську позицію саме такими далекобійними ракетами. І от він говорить знову про Тауруси. Просто про Тауруси, от знаєш, коли говорять Тауруси, це одразу дорівнює думка Кримський міст. Кримський міст, Тауруси, і ну дуже хочеться, щоб насправді Мерц це дав. Хоча я не знаю, давай, може, навіть цей політичний контекст. Чи це не може бути такий самий, знаєш, заяви, вкиди і тому подібне?
А я думаю, що може дати. Я думаю, що може дати, що зараз якраз ця його заява більше, вона там, що в нас сьогодні, та? 3 тижні до інавгурації. До інавгурації, до рішення Бундестагу.
Ну, виборів, типу, да.
Тобто, що ми говоримо? Давай рахувати. Приблизно там на замір соціальної думки там всередині країни треба від тиждень-два часу, це максимум. Тобто, я думаю, що це та сама історія, але яка спрямована виключно зараз на підготовку його, можливо, інавгураційної промови. Або я так хочу про це думати. Я думаю, що зараз...
Ти маєш на увазі, що він зараз в чергове вкидається так, типу, твердо в інформаційний простір, щоб 2 тижні протестувати суспільні настрої, щоб подивитися відгук, чи німці підтримують. Якщо так, то можливо це включити в інаугураційну промову.
Так, або в перші рішення, які він ухвалить під час того, як стане канцлером.
До речі, я ніколи не розумів, чим такі важливі інаугураційні промови. Всі, типу, звертають на них уваги, хоча всі прекрасно розуміють, що політики брешуть, і як Трамп показує, треба бути дуже гнучкими.
Дивись, все ж таки в традиційному політикумі, в традиційних нормальних політичних стосунках влади і народу, влади і суспільства, це за цим громадянсько-суспільним договором означає, що інавгураційна промова того чи іншого лідера при вступі на посаду – це наріжні тези і наріжні напрямки його політики на найближчі роки. І умовно визначення того, що Німеччина буде підсилювати і працювати над посиленням військової потужності України, це означатиме те, що саме його команда, уряд, власне, новообраного канцлера буде спрямований на це. Тому і до неї так привертають увагу. Тому, на мою думку, що зараз саме в Німеччині тестують думку, що надання таурусів, тестують саме на внутрішню аудиторію, наскільки це підніме рівень підтримки нового уряду і канцлера. І якщо буде все окей, і суспільна думка буде на високому рівні щодо позитивного рішення щодо надання нам таурусів, я думаю, що якщо не на інавгураційній промові, то найближчі дні після буде ухвалено таке рішення. Або, ну, мені вже ж хотілося б так думати, але Що, знаєш, все-таки думаю, що це станеться. Чому? Тому що після Ангели Меркель, на мою думку, сьогодні в Німеччині кожен канцлер хоче спробувати довести, що він теж такий сильний, потужний лідер, він може її замінити для німецького народу, показати свою велич. В Олафа Шольца це не вийшло, він попав в абсолютно для нього несприятливий момент, тому що він не був сильним лідером, щоб ухвалювати швидкі рішення. Хоча <clears throat> багато ми можемо говорити про Шольца та жартувати про 40 тисяч німецьких шоломів, але потім Німеччина включилася повноцінно.
Ну, вона найбільший, насправді, донатор військової допомоги для ЗСУ з-поміж країн європейського континенту.
Так точно. Так точно. І Німеччина буде продовжувати цю політику. І на сьогоднішній день Мерц, на моє щире переконання, хоче спробувати застовбити за собою позицію потужного німецького лідера в подальшій перспективі на заходження на європейський ринок. Чому? Тому що хто в нас був лідером Європи? Ангела Меркель. Хто став новим? Хто виборов цю посаду непублічно? Еммануель Макрон.
Зараз так. Ну, він, принаймні, намагається повернути це лідерство Франції, скажімо так.
Але, ну, я вважаю, що він і політично він лідирує. Але в нього зараз буде народжуватися сильний для цього конкурент. Що нам треба робити? Користуватись абсолютно правильно їхньою внутрішньою, ну, такою міжнародною, точніше, конкуренцією, але внутрішньою між ними, між Німеччиною і Францією, за те, а хто ж буде ось таким от європейським лідером. Тому що, я думаю, Мерц хотів би ним стати і надовго застовбити за собою посаду канцлера.
Слухай, ну це цікаво, і мене буквально щойно спало на думку, що 6 травня, коли оберуть Мерца, коли він теоретично, як ти кажеш, може сказати в інаугураційній промові те, що він скаже, сподіваємося, що це будуть Тауруси, якраз в ці дні, от взагалі просто початок травня, це супер цікавий період з точки зору багатьох, коротше кажучи, точок зору.
Бо до росіян в Єгипті більше, може, їх акули будуть хавати, я сподіваюся.
<laughs> Але, ну, в росіян 80 лет Победы. День Победы, 9 травня, вони будуть намагатися зробити якусь велику перемогу на фронті під це.
Угу.
По-друге, це 100 днів Трампа. Це, знову ж таки, політична культура, 100 днів американського президента, якісь перші рішення мають бути, а тут не рішень, ну, якби нічого. Нічого нема, тільки заяви Віткофа в ефірі Fox News. Ну і там Трамп, це ми зараз проговоримо про нього. Напевно, досягнення можна вважати на 100 днів Трампа станом на сьогодні те, що Трамп в повному здоров'ї, як він каже, для того, щоб перемагати в гольф-турнірах.
Ну, в його віці це важливо.
Що здоровішої людини для того, щоб перемагати у гольф-турнірах, в Сполучених Штатах не існує. Ну, але це такі жарти жартами, на жаль, це з нами все відбувається, тому це не дуже смішно. Але повертаючись до початку травня, до ракет «Таурус», мене реально, от знаєш, мене дуже лоскоче мою уяву, те, що приїдуть Тауруси і вони завдадуть удару по Кримському мосту. Чому? Тому що Насправді дуже багато всяких різних речей зараз підпрацьовується під те. Ми, до речі, з тобою говорили про демілітаризацію Криму, демілітаризацію лівобережжя Херсонщини, що це може бути один із елементів, скажімо так, того, що називається так, дипломатичний шлях повернення наших територій. Якщо нам зараз вдасться так демілітаризувати ці всі зони, що жоден російський окупант в принципі не зможе туди потрапляти, то потім таким політичним, соціальним впливом на ці зони ми зможемо їх м'якою силою повертати. Але для цього критично важливо знищити Кримський міст.